І до ситуації на фронті. Найбільше боїв за добу на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За минулу добу на Східному фронті армія Російської Федерації сто п'ятдесят чотири рази штурмувала позиції українських військових. Детальніше про справи військові та воєнні будемо говорити із Іваном Тимочком, військовослужбовцем, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Я рада вас бачити. Отож, для початку аналізу ситуації на фронті не можу не оминути вчорашніх подій у Львові. Напередодні Львів росіяни вкотре атакували. У нас дуже багато руйнувань, у нас сім людей загинуло, десятки є травмованих. І питання до вас про масштаби, ми вже говорили сьогодні у нинішньому ефірі. До вас питання таке. Яка була справжня мета цього російського теракту? Тому що влучили вони, ну от прям дуже близько до центру Львова. Це показати що? Що ми можемо дістати куди хочемо?
Та ні, це, на жаль, планова, планові атаки з тактичного до стратегічного рівня по знищенню українців. І те, що вони намагаються постійно завдавати ударів по Харкову, чи, скажімо, при, по прифронтових містах Дніпро, Київ, Полтава, Сумщина, Черкаси, Чернігів, Вінниця, Тернопіль, всі, всі області, як ми бачимо, кожного тижня, на жаль, не, немає такого тижня, щоб не обстрілювалися області, як принаймні як за регіонами, так мається на увазі там західні регіони, центральні чи східні, південні, а якщо або конкретно тижні, дні визначаються по обстрілу конкретних регіонів, напрямків. Це все-таки ми розуміємо чому, бо плановість, плановість чисто, чисто адміністративна, така совєтська, совдеповсько-кагебійська система знищувати.
Про плановість хочу продовжити, тому що Полтава, дуже багато загиблих, Кривий Ріг, Львів, Харків. Це просто зараз почала, почався якийсь, ну, масовий терор. Скільки вони там собі приготували тих ракет і як довго може це тривати, щоб хоча б трохи заспокоїтись?
На жаль, не можу заспокоїти, хоч би дуже всім хотілося, і мені в тому числі, як людині, якого сім'я і близькі, і друзі проживають у Львові, і так само перебувають в зоні ризику, як і більшість українських громадян, які проживають в Україні. Річ в тому, що, чому я кажу плановість, кожний ракетний удар – це насправді ретельна підготовка, це визначення цілей, спроба виявити наші системи протиповітряної оборони, плануються шляхи обходу, підготовка зброї, її експлуатація, техніки, задіяння експертів, фахівців, контроль, вивчення. Це величезний, величезний пласт роботи, він спонтанно не робиться.
Як би комусь не хотілося говорити, що Росія реагує на якісь дії нас, ні. У них є свій план, свій задум, і вони від нього, відносно нього відштовхуються. В зоні ризику вся буде Україна. Вже є ж підтвердження, що як мінімум з десяти ракет, які пускає Росія, особливо там балістичні чи, <clears throat> чи крилаті, як правило, з десяти сім це мирні цілі. Насправді об'єкти, по яких вони вдаряють. На жаль, така сумна статистика, і тому, якщо цивільне населення має превентивно реагувати на такі речі, максимально ховатись, або береженого Бог береже, тоді як військові мають і будуть виконувати свої завдання відносно наявних сил і засобів, бо теж така правда, що не завжди все вистачає, і ворог намагається бити там, де вони, на жаль, нас дуже багато і всередині України є як маргіналів, так і зрадників, які допомагають ворогу, на жаль, коригувати, наносити удари. Тому кожен має превентивно працювати по своєму захисті і збереженні. В цілому це даватиме і реальний результат. Ворог терор, терор покладений ще також для того, щоб ми все-таки був відтік населення з України максимальний, для того, щоб створювати соціальне напруження, навантаження. Оскільки з армією ворог ради дати собі не може, то він намагається бити там, де за що для нас є найдорожче, найцінніше, і це те, що бійці не можуть, на жаль, собою прикрити в тилу, бо все-таки перебувають на фронті. Тому є декілька варіантів, це збільшення протидії цьому. Це як і збільшення кількості систем протиповітряної оборони від наших союзників, так і знищення їхніх особистих засобів ураження безпосередньо в місцях локацій, ну і розширення так, так званих буферних зон, яку там дуже мріяв Путін, але яку зараз ми формуємо на Курщині, в свій час на Білгородщині. Маю надію, що і ряд інших, Брянщина і Воронежщина, ряд інших областей в Росії приймуть війну до себе, можливо, тоді хоча б російське населення почне усвідомлювати загрози і тиснути на свій уряд. Бо, на жаль, на жаль, зараз ворог намагається максимально тримати війну в межах нашої території, максимально приносити нам руйнування, особливо серед мирного населення, бо ми ж з вами ж прекрасно розуміємо, що навіть удари по енергетичній інфраструктурі, по системах життєзабезпечення не принесло того результату, про який мріяв ворог. Він все-таки, вони сподівалися, що зниженням комфорту проживання українського населення він викличе в нас якісь бунти, паніки. Це народ стійко сприймає, то він уже, на жаль, як терорист, як убивця кожний переходить до найбільш радикальних мір, яких уже далі нікуди, б'є по цивільному, по дітях. І І маємо ту ситуацію, яка є складна. Чи довго вона триматиме, залежатиме від того, наскільки російські союзники допомагатимуть їм в ракетах. Ми ж знаємо, що і використовуються північно-корейські ракети.
А ще знаємо про те, що Іран найближчим часом може поставити Росії балістичні ракети для війни проти України. Про це пише Bloomberg із посиланням на неназваних європейських чиновників. Вони зазначають, що це рішення вже є ухвалено, а саму зброю можуть відправити уже найближчими днями. У разі таких постачань, як зазначають експерти, в Україні може не бути ну так званих безпечних регіонів, тобто вони з бази чи в Криму, чи в Білгородській, Курській, Брянській областей можуть поцілити і в ту саму Львівську, в ту саму Волинську. І що цікаво, що ці ракети, на відміну від крилатих, летять набагато швидше і їх набагато складніше перехоплювати. Ваш коментар на цю тему і про яку кількість може йти мова, і які наслідки вони несуть за собою?
Знаєте, тут я, напевно, проявлю певну оптимістичність в тому плані, що Іран масово забезпечити ракетами Росію не зможе. На це є декілька чинників. Ракета не безпілотник, і для того, щоб її транспортувати навіть в Росію, потрібно, перше, великі транспортні засоби. А якщо враховувати, ми враховуємо, що все-таки між Росією і Іраном є ряд країн, та й самі Сирія, той самий Азербайджан, там так само є водні шляхи, де і Туреччина може на це впливати. Тобто транспортувати ці ракети просто так при бажанні наших союзників ворогу не вийде. Якщо не буде бажання і не буде мовчазної згоди наших союзників, що кораблі, що транспортні засоби будуть знищуватися, по суті, по дорозі. Для цього багато способів є. Ну і окрім цього також розуміємо, що ну, на відміну від Північної Кореї, він, Іран не має прямого сполучення з Росією. І другий момент. Іран втягнувся, втягнувся в серйозну боротьбу, скажімо так, з проізраїльськими союзниками, і він не має навіть такого впливу в себе в арабських країнах. Пригадуємо масований удар по Ізраїлю ракетами-безпілотниками іранського виробництва чи іранськими. Більшість збито було в повітрі, навіть в повітряному просторі країн, які, скажімо, межують більше з Іраном, аніж навіть вони мали можливість прилетіти до Ізраїлю. В тій ситуації, яка зараз відбувається, Іран розуміє, що підтримки в нього ніколи не буде. Північна Корея і Росія зав'язуються все більше у війні з, з, проти України. У нього є серйозний виклик Ізраїль. Ізраїль – це все-таки проамерикансько, пробританське лобі, які мають свої спільні інтереси в тому ж самому Червоному морі, де Іран і його проксі мають теж свої інтереси, тобто боротьба за перевезення, транспортування нафти, тобто йому ракети потрібні самі. Все-таки Іран – це санкційна країна, а з урахуванням навіть географічного розташування там немає якоїсь такої надзвичайної гористої місцевості і інших нюансів, де би вони могли військове виробництво ховати, скажімо, в якихось таких природних місцях, які важко уразити. Тому кожний завод, кожне підприємство у них по великому рахунку назовні, і навіть те, що вони намагалися постійно їх будувати, що в Сирії, що в Лівані, і безперервно Ізраїль наносить авіаційні удари і наносить, тому у них кожна ракета на рахунку. Але символічний жест чи намагання, скажімо, продемонструвати взаємодію, підтримку Росії, можливо, ракета або їх якісь елементи будуть передані Росії, але це не буде на постійній основі. Ну, така правда. Але, знову ж, навіть одна ракета – це велика проблема. Питання, чи вони можуть продати, скажімо, ліцензії на виробництво, бо, як виявилося, те, як вони, окрім продажі самих шахедів, дали і дозвіл на ліцензію виробництва шахедів вже у Росії під лейбом «Герань». Така сама може бути історія тут. Тим паче, ті ж самі північнокорейські ракети, це теж, наскільки відомо, це або ліцензійні копії радянських ракет, чи там якісь ліцензії китайських. Ну, тут, знову ж, я про китайські, напевно, я буду дуже обережний, бо ця інформація, що з'являлась, вона так на рівні одна бабця сказала, але диму без вогню не буває. Тоді як Іран, звичайно, для нього це буде досить складно підтримувати Росію, зокрема таким дороговартісними ракетами. І окрім цього, якщо враховувати, що Іран все-таки ставить акцент на будівництво ракет твердопаливні, тоді як росіяни намагаються тримати ракети на рідкому паливі, воно дорожче, але тоді ракета більш технологічна. Тобто там багато нюансів і <laughs> навіть підібрати ті ж самі пускові установки для росіян, шахти використовувати, я не впевнений, що вони співмірні чи, скажімо, адаптовані під іранські ракети. Росія завжди намагалася робити свої унікальні, чи Радянський Союз, окремі, так, так би мовити, аналоговнєтні, я тут маю на увазі такому більш професійному значенні слова, для того, щоб продавати за кордон і контролювати виробництво, щоб не було крадіжок ліцензій. Тому тут така собі історія.
Ну, складнощів їм у цьому процесі, складнощів таких, щоб нічого не вийшло у них, це точно. Я дякую вам за цю розмову. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами у головному за день.